Трамвай К один М шість – це українсько трисекційний частково низькопідлоговий трамвай вагон. Виробляється з компанією С П «Татраюг» на виробничних потужностях Південного машинобудівного заводу. Історія цього трамваю починається з першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли компанія «Татраюг» анонсувала презентацію вагона К один М шість, що мала відбутися восени того ж року. дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року оголошено переможця конкурсу на найкращий дизайн вагона, а також анонсовано, що презентація трамваю відбудеться навесні дві тисячі сімнадцятого року. першого липня дві тисячі шістнадцятого року під час інноваційного бізнес-форуму «Одеса п'ять Т» представник компанії «Татраюг» Інна Кардівара презентувала ескізний проект вагона. п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року компанія представила новий вагон. До роботи над вагоном було залучено близько двісті п'ятдесят українських постачальників комплектуючих. Розробка та виготовлення трамваю тривало майже один рік. дванадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року вагон доставлений до Кам'янського для проведення випробувань, а другого травня дві тисячі вісімнадцятого року вагон прибув до Києва для проведення випробувань. Після цього почне експлуатацію на маршрутах Дарницького трамвайного депо. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року трамвайний вагон з бортовим номером п'ятсот одинадцять вийшов на двадцять восьмий маршрут у Києві від вулиці Милославська до станції метро Лісова, де і працює до сих пір. Вагон обладнаний місцем для розміщення людей з обмеженою мобільністю, кондиціонером та Wi-Fi. В салоні встановлено ергономічні крісла для сидіння, систему інформування пасажирів та світлодіодне освітлення. Максимальна пасажиромісткість двісті шістдесят сім пасажирів. Ходові візки обладнані двотуперним підвищуванням та гальма дискові гідравлічні. Кількість секцій три, кількість візків три, частка низької підлоги сімдесят відсотків. Довжина кузова вагона двадцять шість тисяч вісімсот міліметрів, ширина кузова вагона дві тисячі п'ятсот міліметрів. Висота даху вагона над головою рейки три тисячі п'ятсот міліметрів. Висота низької частини полу над головкою рейки триста шістдесят міліметрів. База вагона по візках вісім тисяч вісімсот сорок міліметрів. База ходової візки тисяча дев'ятсот міліметрів. Діаметр коліс сімсот міліметрів, ширина колії тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину. Максимальне навантаження на вісь візка вісімсот кілограмів.
Номінальна напруга високовольтних ланцюгів п'ятсот п'ятдесят вольт, номінальна напруга низьковольтних ланцюгів двадцять чотири вольт. Потужність тягових двигунів вісімдесят п'ять кіловольт. Наразі трамвай К один М шість було всього випущено один екземпляр, і тільки станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік лише у Києві працює тільки єдиний трамвай К один М шість даної моделі цього трамвая.